Пересаджую трошки в більшу ємкість, а то воно в цих целофанчиках, то я знаю, хай воно чуть-чуть в мене адаптується, і тоді я посажу їх на дворі. Навіть можна отут посадити одного. Тут в мене росла шовковиця. От, але я добра тьотя, то я віддала сусіду. Отака о, я ще такого не бачила. Мені привезли, <laughs> подарували, я її підростила і віддала. Ну, люди просять, слухайте, я не можу відказувати. Дивіться. Даю мікоризу, бачите, даю мікоризу. Оця біогумус тут з біогумусом, торф. От, сюди дала агролайфу багато. Його не видно, зараз буду ще зверху присипати. От. І тако воно в мене побуде. Зараз ще другу обріжу. Он в мене стоїть друга, навіть трошки більша. Обріжу, хай вони постоять, і буде потім їм добре. Не хочу, щоб вони в цьому стояли. Саджанці непогані, бачите, і коріння нормальне біля таких трояндочок. І я разом зараз у ці білі горщики посажу абрикоси. Це дуже хороші абрикоси. Не знаю, чи вони будуть такі, як є. Але кажуть, що абрикоси повторюються такі самі. Бачите, як він тут мішає. Он, це просто я кинула ці, ну, косточки з абрикоси. Добренько буду садити. От такі гарненькі саджанці. Дякую жіночці. Сорт Далматинський будемо вирощувати, але це ще не останнє.